Вітаю! Це програма «План на завтра». Я Анастасія Рінгіс. Сьогодні у мене в гостях активістка, одна з авторів курсу «Як полагодити світ» Анастасія Леухіна. Добрий вечір.
Привіт.
Така тема «Як полагодити світ», начебто тема не для дорослих людей, а для якихось мрійників. Але я знаю, що вже багато людей дивляться цей курс онлайн. І так само, як і ти, намагаються лагодити світ навколо себе. Як виникла ця ідея записати цей курс?
Ну, насправді ми з Арсенієм досить багато чого робимо. Тобто у нас є дуже багато дуже маленьких і великих проєктів з Арсеній Фінберг, який зі мною, власне, розробив цей курс.
Арсеній – це волонтер.
Він також дуже багато робить для збереження історичних пам'яток в Києві. В мене була кампанія «Пустіть в реанімацію», яка відкрила двері для відвідувачів реанімації. І, власне, ми вирішили зібрати увесь цей практичний досвід і поділитися ним, щоб інші люди могли так само це робити, тому що насправді це не дуже складно.
Тобто активізм, ви пояснюєте алгоритми, як людина, як громадянин може відстоювати свої права.
Ну і взагалі, якщо ти бачиш, що щось не працює, то ти можеш, ну, наприклад, от пару днів тому я йшла вулицею, і я побачила, що люк є такий великий, в ньому велика дірка.
Наприклад.
Ну, мої колеги пройшли мимо, а я кажу, давайте я це сфотографую і відправлю київській владі. І я це зробила. Ну, тобто, і в мене були такі випадки з люками, з дірками на дорогах, там, з непрацюючими фонарями. Ти просто сигналізуєш владі про те, що щось не працює, і просиш її полагодити. І в більшості випадків вони це роблять. І в тебе місто стає більш впорядкованим, тобі більш зручним, і насправді тобі це нічого не коштує.
Тобто вибирати не деструктив, коли ми засуджуємо владу, що вона не робить, а пропонувати їй щось зробити. І цей алгоритм працює.
Ну, в нас є цілий модуль, який присвячений, яку стратегію вибрати у відносинах з владою, стратегію війни чи стратегію співпраці. Тобто є випадки, коли влада не реагує, чи за якихось корупційних міркувань, чи просто бездіяльності, чи пофігізму вони нічого не роблять, тоді тобі потрібно воювати, коли ти вже випробував увесь арсенал інструментів співпраці. Але є випадки, коли, ну, наприклад, я вважаю, що просто ну, там, у міської влади немає можливості відмоніторити, що всі фонарі включені, наприклад, або всі люки цілі.
Угу.
І тоді я можу просто як громадянин, як нерв, да, повідомити їм про те, що це не працює, просто допомогти їм навести лад.
Але ми спочатку вибираємо стратегію співпраці і пробуємо щось змінити. А коли не можемо змінити, можемо включатися в війну.
Спочатку ми намагаємося вибудувати співпрацю, конструктивно давати свої пропозиції і рішення, які можна використати. І якщо вже нас не чують дуже активно і чинять спротив якимось там реально там, ну, раціональним ідеям, рішенням чи побажанням, то тоді вже йти у війну. Але ми вважаємо, що потрібно спробувати налагодити співпрацю і зробити щось разом, а потім вже воювати, а не навпаки.
Відстежуючи твою діяльність, мені здається, що за останні півроку немає жодного міністерства, з якими ти не вступала в листування. Ти робиш це дуже публічно, і мені іноді здається, що цей процес займає дуже багато часу. А як насправді?
Ну, дивіться, наведу приклад. Наприклад, ми прийшли якось з мамою в лікарню. І зрозуміли, що кожен раз, коли вона приходить в лікарню, де вона там приписана, вона виносить більше, ніж там її пенсія на всі аналізи і її дослідження. І я зрозуміла, що ну, так не піде, і це неправильно, почитала закони, почитала там державні програми фінансування. Ну, умовно кажучи, 2 години, щоб написати заяву. Зазвичай речі простіше вирішуються. Я написала заяву, що моя мама такого-то числа віднесла вам стільки-то грошей за такі-то, такі-то, такі-то аналізи. Будь ласка, дайте мені знати, яким чином вона може скористатися безкоштовними там послугами в вашій лікарні у відповідності з таким-то, таким-то законом.
І що тобі відповіли?
Ну, спочатку вони спитали, як звати маму, але через декілька днів буквально у них в лікарні відбулися якісь шалені перетворення, і головний лікар заборонив всім лаборантам і тим, хто робить дослідження, брати гроші за дослідження. Тобто просто одна заява, написана на одному клаптику паперу, просто грамотно написана, вона зекономила мільйони гривень людям, які приходять в цю лікарню.
Нам здається, що зусиль потребує більше ця переписка, але насправді кожен з нас може, якщо хоче щось змінити.
Ну, дивися, в якихось випадках воно не завжди працює одразу, тобто інколи тобі доводиться боротися. Але знову ж таки, в більшості випадків, якщо ти бачиш, що щось не працює, чи щось неправильно працює, ти можеш хоча б про це а заявити письмово і б запропонувати рішення. І з мого досвіду в більшості випадків, ну, якщо там головний лікар чи там адміністратор в міськвладі, якщо вони мають хоч якийсь шматочок глузду здорового, а вони мають його зазвичай, вони бачать, що воно має сенс, вони на це реагують.
Іноді так побудовані економічні відносини, що ці невеличкі кошти, які беруться за зайві дослідження, вони дозволяють людям, ну, вижити, ну, якщо чесно. То яка у тебе з цього приводу позиція?
Ну, моя позиція така, що в нас влада, і це ми можемо говорити про лікарні, можемо говорити про міську владу, можемо про там національні міністерства, вони крадуть і бездіяльничають в тих рамках, в яких ми їм дозволяємо. Тобто, якщо ми ніяк не реагуємо на ті зловживання, які там відбуваються, то і виправдовуємо їх тим, що вони виживають, да, в них низькі зарплати, ми бачимо весь парламент і всіх чиновників, які декларують якісь фантастичні статки, і всю країну, яка живе в бідності.
У них низькі зарплати. Низькі.
Тобто для того, щоб це змінити, нам потрібно кожному з нас показувати, що є рамки, в яких вони повинні працювати, і питати, куди ви спрямували стільки-то бюджетних грошей, скільки ви отримали грошей на реактиви, а скільки ви отримали грошей там на, я не знаю, на ремонт обладнання. Тобто ми раніше не ставили цих питань. І цей курс для того, щоб показати людям, як ми можемо ставити владі питання про дуже різні речі, які нас турбують.
Насправді це про таку активну громадянську позицію, а взагалі про громадянина, який не тільки питає, а де ви мені винні, да, а що я можу зробити, чому це моя держава, як я на неї впливаю. Можливо, такий курс варто започаткувати в шкільній програмі?
Ну, у нас просто з досвіду є дуже важливо теж вимагати того, що тобі повинна дати держава. Да? Тобто є різні рівні громадянської активності, ми про це так само говоримо. І оцей спочатку ти вимагаєш, потім ти контролюєш, потім ти пропонуєш якісь конструктивні рішення. І фактично, ну, з мого досвіду, якщо ти хочеш, щоб в тебе був наказ про відкриті реанімації, тобі потрібно його сісти і написати. Тобто, в принципі, у нас в органах влади є дуже маленька спроможність імплементувати якісь речі, і дуже часто їм потрібно допомогти це зробити.
Тобто зараз склався такий контекст, що якщо ти приходиш з конкретними пропозиціями, то влада готова тебе чути.
Мені здається, що в нас є шалений потенціал і в нас є безмежні можливості. Я раніше працювала з Білоруссю, я трошки знаю, як там з цим є справи. Та ступінь свободи і можливостей, які зараз є в Україні, вона фактично безлімітна. Тобто ми, як громадяни, можемо творити навколо себе все, що ми хочемо. Ми можемо збиратися вільно, ми можемо писати статті в вільні медіа, ну, відносно вільні медіа. Ми можемо говорити з чиновниками більш-менш на рівних, а цих можливостей немає в Білорусі, наприклад. Да? І мені здається, що ми просто не користуємося тими можливостями, які в нас є.
Тобто можна сказати, що ваша школа, ваш курс практичний, він є відповіддю на якийсь шалений запит українців щодо інструментів впливу на міську адміністрацію, на комунальні підприємства.
А мені здається, що в нас взагалі ми не розуміємо, хто такий громадянин. Тобто ми вже 20 років, ми вже прийшли до того, що громадянин – це той, хто голосує, і це нормально, тому що 20 років нам пішло на те, щоб зрозуміти, що ти як громадянин, ти повинен піти і проголосувати.
Клас.
Але ж насправді між виборами ти теж повинен щось робити. І ми намагаємося дати ті інструменти і ті ідеї, що ти як громадянин можеш робити між виборами для того, щоб змінювати те, що твориться навколо там твого двору, твоєї школи, твоєї поліклініки і так далі.
Я дуже часто говорю людям, що цей громадянська активність і такий активізм проектний, коли ти берешся за якусь проблему і ти починаєш її вирішувати, і ти отримуєш якісь менеджерські навики. Мені здається, що це такий про теж зріст такий і професійний, і громадянський, і взагалі персональний. Це про якусь зрілість.
Ну, мені здається, от з мого досвіду активізму там і в освітніх проєктах, і там в медичних проєктах, і в поліцейських проєктах, це надзвичайна школа, і ти дійсно навчаєшся проєктному менеджменту, ти навчаєшся комунікаціям, ти навчаєшся роботи з медіа, ти обростаєш такою кількістю фантастичних зв'язків і людей, що мені, ну, при тому, що ти віддаєш багато часу, але ти отримуєш дуже великий соціальний капітал і дуже багато навичок. Тобто, в принципі, твоя цінність так само зростає з тим, як ти віддаєш свій час.
А якщо порівнювати кількість проблем, на твій погляд, і кількість активістів, які намагаються вирішити ці проблеми, є баланс?
Ну, мені здається, що в нас да, ну, їх завжди більше.
Проблем більше.
Ніколи не буде в тебе активістів більше, ніж проблем. Це нормально. Просто насправді в нас в країні багато проблем. І у нас є досить багато людей, особливо після Майдану, які щось намагаються з ними робити. Ну, або хоча б не робити вигляд, що їх не існує. Тобто мені здається, що у нас одна з основних проблем в тому, що ми як нація, ми звикли весь час терпіти і страждати.
Угу. А потрібно діяти і думати.
І от, ну, хоча б направляти і скеровувати енергію страждання в дію.
Або думати і діяти.
Тобто, якщо ти страждаєш з того приводу, що в тебе там, я не знаю, не працює каналізація, або там сток, або, я не знаю, двері в під'їзді не закриваються, то ти можеш хоча б щось зробити, щоб це пофіксити, принаймні спробувати.
Угу. Угу.
Тобто, мені здається, що в нас теж є настільки низька віра людей у владу, що люди навіть не пробують це відремонтувати, ну, або полагодити.
Угу.
І тому ми в цьому курсі намагаємося давати, знову ж таки, інструменти, ідеї і ну, ключові речі для того, щоб люди хоча б спробували щось полагодити. Тому що коли ти це робиш, в тебе приходить натхнення, відчуття перемоги, і ти хочеш рухатися далі і пробувати далі. І тоді...
Які історії тебе особисто надихають? Історії твоїх друзів-активістів або твої власні?
Ну, наприклад, у нас в курсі є Кейс одного активіста з Подолу, який весь час проходив повз зупинку маршрутки, на якій стояли два великих смітника. Ну, вони були брудними, смерділи страшенно і взагалі не повинні були так там знаходитися на центральній площі. І він, власне, за декілька місяців в нього з першого разу йому не вийшло, але за декілька місяців він добився того, щоб місцева влада забрала ці смітники, і тепер люди стоять і очікують транспорту і проходять повз центральної площі без смітників. От мені здається, що це просто фантастично. І він не полінувався і подивився в законодавстві, що є певні норми санітарні, які це регулюють, і де він, ну, не полінувався витратити декілька там годин свого часу для того, щоб там листуватися з міською владою, для того, щоб зустрічатися з ними і переконати їх, що це треба змінити.
Знаєш, ми коли порівнюємо повільний рух реформ, так само це ж такі якісь дуже великі матерії. А якщо казати про модернізацію і реформи свідомості, ми ж теж її можемо відмічати на таких маленьких прикладах. Коли хтось біля тебе лагодить світ, або ти робиш те саме
Ну, насправді, якщо ти розумієш, за яким алгоритмом можна лагодити маленькі речі, ти потім зможеш мультиплікувати це на реформи, на великі проекти.
на великі проекти.
Тому що принципи, за якими ти це робиш, ключові речі стосовно комунікації, стосовно проєктного менеджменту, стосовно вибудови відносин і стосовно принципів вибудови співпраці, вони ті самі, що на мікрорівні, що на макрорівні.
А ти людина, яка вивчає комунікації та навчає правильним, ефективним комунікаціям. На твій погляд, з точки зору комунікації, що зараз змінилося в українському суспільстві?
А мені здається, що в мене стало набагато більше однодумців, і навколо є набагато більше людей, які готові підключитися і щось зробити. Єдине, що дуже багато з них поки що бояться взяти на себе відповідальність, і дуже часто вони кажуть, ну, я готовий тобі допомагати, але я не готовий за це відповідати. І, власне, зараз, мені здається, дуже важливо підключити енергію тих, хто готовий допомагати, до хороших ініціатив і проєктів, в яких вони можуть долучитися. Тому що коли вони будуть мати відчуття цієї спільної перемоги, вони будуть рухатися далі. І мені здається, вони таким чином переборять цей страх відповідальності і зможуть так само робити якісь власні речі. Ну і ми це бачимо, наприклад, з освітою. Тобто декілька років тому альтернативних проєктів в Києві, наприклад, не було, і навіть в країні. Але зараз вже з кожним днем в нас з'являються нові альтернативні школи, нові приватні садочки, тому що люди поступово беруть на себе відповідальність і ризики на те, щоб створювати якісь нові моделі освіти. І мені здається, що це те саме можна робити в інших сферах.
Якщо б був якийсь банк ідей, знаєш, в який можна було б прийти і сказати, я готовий бути активістом, порадьте мені щось. А що б ти порадила?
Ну, мені здається, що тут дуже важливо розуміти, що ти хочеш робити, або з ким, або для чого.
Тому що якщо ти знаєш, що тебе зачіпає настільки, що ти не можеш мовчати, тобто, ну, для мене це так, да? Я роблю ті речі, про які я не можу не робити.
Наприклад, брати та фотографувати ями на дорогах, писати листи в Автодор, писати листи в адміністрацію, як ти казала на початку програми.
Ну, насправді ти це робиш для себе. Тобто ти це робиш для того, щоб наступного разу не потрапити ногою в цю дірку.
Так, робити цей світ для себе.
Да? І точно так же, якщо ви зауважите, що є якась проблема, просто подумайте, що ви можете її вирішити, і спробуйте.
А чого чиновники бояться? Якої загрози чекають від громадян?
Ой, ну я зустрічала різні випадки. Тобто, наприклад, були випадки, коли чиновники взагалі бояться ініціативності. Тобто вони звикли в системі працювати, коли ініціатива наказуєма. І тому вони звикли, що для них безпечна стратегія – це сидіти і мовчати, ну і нічого не робити, тому що за це не карають.
Угу.
А якщо ти щось робиш і ти робиш помилки, за це обов'язково карають. Тобто ця стратегія безпечного існування, мені здається, є. Це перше. Друге, чиновники дуже бояться, що їм зіпсують репутацію і створять якийсь медійний скандал. Тобто, ну, з комунікаційної точки зору активісти це так само можуть використовувати. Втретє, вони просто бояться втратити своє місце роботи. І, відповідно, з цим теж треба працювати і знаходити їхню мотивацію, розуміти, з яким з них ти маєш справу.
Тобто показувати, що у вас є спільна мета вирішити якусь проблему, а не топити один одного.
Ну, якщо повертатися до питання співпрацювати чи воювати, це власне теж про це. Тобто, якщо ти чиновнику зрозуміло, що ти приходиш туди вирішувати проблему, а не робити собі піар, не робити йому брудний піар чи що ще.
Угу.
І ти працюєш разом з ним у зв'язці, і ти допомагаєш йому вирішувати якусь проблему, то потім в тебе теж в органах влади з'являється той контакт, через який можна просувати різні ідеї. І таких випадків насправді дуже багато. Ми просто не пробуємо.
Чи віриш ти в те, що ці активісти, взагалі цей активістський рух, це рух насправді нових держслужбовців, нових чиновників, що клас нових чиновників, він обов'язково прийде з такого, активізму?
Ну, мені здається, в нас є досить багато прикладів, коли активісти приходили до влади, і чим здоровіше буде наше суспільство, тим більше в нас буде цей потік і обмін людьми між неурядовими організаціями, громадськими ініціативами і владою. Тобто це буде хорошим показником, коли влада, ну, чиновники будуть йти зі своїх місць і працювати з цього боку, а активісти будуть йти у владу і щось робити.
Ми дуже часто говоримо про те, що чиновники мають бути більш ефективними, і ми маємо їх навчити. А якщо казати про ефективність громадянина, яким ти бачиш цей шлях?
Ну, мені здається, що громадянин, він як нерв, тобто це як частина нервової системи держави, по якій у владу доходять сигнали про те, що щось не працює, що щось треба полагодити, і це є базова Вимога для безпеки всього організму.
Угу.
Да? Тобто нам потрібно, по-перше, комунікувати про проблеми. Якщо ми цього не робимо, то ми фактично не виконуємо свої функції.
Функції.
Да? І по-друге, якщо ми бачимо якісь вирішення чи рішення, чи готові з ним допомогти, це робити. Тому що дуже часто чиновники не вирішують проблеми не тому, що вони такі погані, але іноді їм дійсно не вистачає досвіду, компетенцій, знань і так далі. Вони не можуть в цьому признатися публічно. Але якщо вони відчувають, що ти додаєш цінності, додаєш ідеї, додаєш креативу і додаєш якісь теж ресурси на вирішення якоїсь проблеми, то це значно збільшує твій шанс отримати те, що ти хочеш на виході.
Тому зараз багато радників у міністерствах, які працюють на громадських засадах.
Ну, тут є теж дуже тонка грань, тобто в нас є дуже багато фейкових громадських організацій, дуже багато радників на громадських засадах, які невідомо чим займаються. Тобто є така прослойка кишенькових організацій і людей, з цим треба теж бути дуже обережним, тому що не все, що називається громадським, ним є, насправді.
Який має бути тест на справжність?
Ну, у нас це був великий виклик, коли ми вибирали представників комісії в атестаційній комісії поліції, коли ми проводили атестацію. Це який тест на справжність. Насправді дуже важливо, чим займається організація і що про неї пише медіа. Да? Тобто, якщо в тебе є організації там, з якимись сайтами, пустишками, з групами в Фейсбуці, з нульовим кількістю людей, в яких нічого не відбувається, і медіа нічого про них не пише, то, скоріш за все, їх не існує. Тобто, якщо про тебе не пишуть медіа, значить, тебе не існує. Можливо, це жорстко звучить, але це один з тих показників, тому що медіа, як правило, ну, ловить важливі нюанси в роботі громадських організацій.
Скажи, будь ласка, які, я вже питала тебе про приклади, але у тебе є такий власний топ активістів, в яких ти бачиш майбутніх міністрів, як, наприклад, Уляна Супрун, яка була засновницею Patriot Defense,
Ну, і, власне, я недавно, ми були на дискусії з пані Уляною, мені б дуже хотілося, щоб більше таких людей приходили, тому що в них є дуже велика ступінь відвертості, в них є дуже велика ступінь щирості і насправді дуже конкретне проектне мислення. Але мені здається, що їм потрібно дуже багато підтримки зовні. Тобто, коли вони туди приходять, на них просто навалюється колосальний обсяг питань, проблем, нормативних актів і того всього.
і бюрократичних процесів дуже пустих, але енергозатратних.
І просто, якщо ми хочемо, щоб вони туди потрапляли, нам потрібно вже зараз розвивати систему підтримки і, ну, таких соціальну мережу, павутину підтримки для людей, щоб вони туди йшли. Тому що там одному не впоратися, навіть з невеличкою командою не впоратися, там потрібно дуже багато підтримки.
Якщо б тобі запропонували, яке б ти міністерство вибрала?
Ой, я би поки не йшла в міністерство.
Чому?
А мене дуже страшать оці всі бюрократичні паперові речі, і в мене є відчуття, що зараз, якщо ти вирішуєш іти в виконавчу владу, то фактично перед тобою, ну, ти не можеш займатися креативом, проєктним менеджментом і тим всім, ти повинен займатися купою паперової роботи, і я явно не та людина, яка хороша в паперовій роботі. Але в мене є шалений страх про те, що я не зможу займатися реальною імплементацією змін, і мені доведеться працювати там з якимись юридичними нюансами, паперами і так далі.
Тобто зараз ти такий агент змін, який створює альтернативну державу з волонтерського руху та людей, які вже якось можуть пропонувати інші процеси для держави, інші рішення.
Ну, насправді, у нас є дуже багато критики того, як все не працює. І от мені здається, зараз час заповнювати простір моделями новими, як воно може працювати і показувати іншим людям. Тому що ці нові моделі, які працюють, будуть поступово заповнювати органи влади, тому що це нормально, коли ти створюєш якісь прецеденти і моделі, як воно працює, що воно переходило і мультиплікувалося в різних напрямках.
Тобто ми швидше можемо щось зламати, а повільніше щось побудувати. Нам зараз потрібно спрограмувати ту державу, ті бізнес-процеси, які мають бути, які мають зробити Україну більш ефективною.
Ти знаєш, мені здається, що ламати не треба. Треба створювати нові моделі, і просто в конкуренції з новими моделями старі, вони зруйнуються самі. Тобто нам просто важливо створювати і надихати життя в нові моделі взаємодії, співпраці, роботи, менеджменту, які будуть приходити і просто на місце старих розвалин заповнювати їх.
Я тобі дуже вдячна за цю дуже цікаву розмову. Це була програма «План на завтра». Мріємо про майбутнє, діємо зараз. Побачимось.